Програма «Зустрічі на Майдані» – це нові цікаві теми та гості, різні ракурси та погляди. Долучайтесь до розмови у прямому ефірі на хвилі радіо «Голос Києва».
В гостях Вадим Хабібуллін, лідер громадської організації «Нова солідарна Україна». Вітаю вас, пане Вадиме.
Вітаю.
Ну що ж, кияни виживають як можуть, нам обіцяють підняття цін на тарифи. Як сьогодні можуть кияни виживати? Міністр?
Дякую за запитання. Ти спочатку хочу зачепити питання тарифів. Нова солідарна Україна так само оголошувала проблему з тарифами. Ми до сьогодні тримаємо позицію, що люди всі, хто не підписав нових договорів на збільшені тарифи, якщо їх договори це передбачали з житлово-експлуатаційними організаціями, можуть сплачувати за старими тарифами, поки ЖЕКи не отримають письмову згоду на підвищення тарифів.
Дякую, Вадиме.